Леви, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 11 по 17 листопада 2024 року. Сонце в Леві, місяць в Леві, Венера в Леві і асцендент у Леві. У вас повне розпачу і спокійність. Буде у вас емоційний такий стан, що все пропало, все безнадійно, капець. Такий сум, жаль за те, що відбулося, чи що трапилося, чи що сказано, чи що зроблено. Ну, от таке відчуття повне розпачу. Будете, можливо, так триматися за голову і казати, ну що, все, от теперки вже все. Ну, але потім у вас зміниться енергія, у вас зміниться емоційний стан. Буде відчуття спокою, буде відчуття, можливо, будете гарно виспатися і зміниться у вас емоції. Ну, таке відчуття спокою, спокійного, безпечного стану. І у вас це буде приходити через відпочинок. Можливо, вам потрібно дійсно буде більше відпочити на цьому тижні. Леви. Багато будете спати. Оракул тут говорить, будете багато спати. Хочеться будете спати і хочеться знову спати, прокинетеся і знову таке відчуття, що знову хочеться спати. Тема тижня. Леви. Четвірка пентаклів. Зона комфорту. Леви, в цьому стані, в цій карті, на цьому тижні нічого не відбувається. Тобто людина сидить і тримається своєї зони комфорту, свого приміщення або тої ситуації, в якій вона перебуває. Які події будуть у вас відбуватися на цьому тижні? Гармонізація вашого стану, повільний розвиток, режим очікування і по роботі. У вас тут багато іде робочих питань, багато вашого спілкування стосовно творчості. Якщо ви займаєтеся якимось творчою діяльністю, то я вам скажу, що у вас тут багато йде спілкування і ви прикладаєте дуже багато зусиль у розвиток, у роботу, у свою творчість.
Можливо, ви по роботі спілкуєтеся з жіночою енергією дорослою, такою старшою, мудрою, тому що тут імператриця – це така фігура дорослої жінки, матері, яка має розум і досвід не по своїх роках. І це стосується особливо роботи, туди, куди ви прикладаєте багато зусиль. Можливо, ви з дому працюєте. Це також фігура матері. Можливо, ви з мамою дуже багато спілкуєтеся. І чомусь це відчуття, що вдома, і прикладаєте багато зусиль для спілкування з мамою. Недавнє минуле. Був стрес. Леви, був стрес в недавньому минулому, могли не спати, тому зараз маєте відсипатися. Був стрес однозначно стосовно вашого вірування, вашого подружжя, в кого це актуально, в кого є пара, вашої мрії, про що ви мрієте, що ви хочете, яку ціль ви маєте поставити в житті. Взагалі, чомусь тут була ситуація в недавньому минулому, для чого ви взагалі щось робите і куди ви хочете йти, куди ви направляєтеся. Життєвий ваш шлях. Ось тут був, якийсь стрес викликав. І найближче майбутнє. Це забагато, але давайте подивимося. У вас тут поїздка сімейна з парою якась є, але давайте ми це заберемо і одну карту візьмемо, бо то є забагато. Одну для левів найближче майбутнє. Король мечів. Чоловік знаку повітря, строгий, емоційно відсторонений. Такий беземоційний. На дні колоди загальна енергія, вибачте, бо дуже так мене щось затягнуло цього короля.
Загальна енергія тижня у вас на дні колоди – це подружжя, це ваша віра, учительство, можливо, хтось викладає, хтось працює, можливо, з психологом. І тут робота над вашою самооцінкою. Хтось, можливо, в релігію впадає, прибігає до якихось копінг-механізмів, в релігію впадає і хоче знайти там відповіді. Но тут відчуття, що потрібно працювати над своєю самооцінкою. Тут у вас низька самооцінка, хоча, леви, на вас це не схоже. Ви досить гордо і високо тримаєте свою голову і високої думки, але тут чомусь все-таки хочеться, прибігає людина або в релігію, тому що це Верховний Жрець, це релігія, це буква закону, установи, які нам диктують, що нам робити, як робити, і прописані. І тут відчуття, що хочеться, ви туди йдете для того, щоб врегулювати свою самооцінку, тому що багато у вас невпевненості і коливання. Хтось намагається врегулювати стосунки в парі сімейні, це подружжя, намагаються врегулювати, тому що там хтось дає, а хтось отримує. Хтось звисока подає, а хтось тільки приймає. І тут відчуття, що коливання, як врегулювати ці стосунки в парі, цей перекос, а там однозначно є перекос. Чи в фінансах, чи в поглядах, чи в роках. Можливо, хтось старший, хтось молодший, і різні погляди на життя. Там є якийсь перекос у подружжі. І там намагається врегулювання. Четвірка пентаклів. Давайте подивимося тему, за що ви тут тримаєтеся. Тут є зустріч, можливо, в приміщенні у вас вдома. Зустріч з друзями, неважливо, є декілька людей, можливо, навіть будете випивати, але тут є недовіра і багато спілкування. Хочеться вам вийти з цієї ситуації якось. Ви не довіряєте Тобто у вас відчуття, що нічого не міняється, а ви хочете змін. Ви хочете, щоб щось змінилося. Так чому четвірка? Пояснення, одна карта. Так, ви відчуваєте, що щось рухається постійно по кругу, а ви хочете змін. Ви хочете, щоб уже розірвався цей замкнутий круг. У вас є спілкування, у вас є недовіра і насторога до якихось друзів, до людей, з якими ви спілкуєтеся. Ви зустрічаєтеся і намагаєтесь якось вирватися звідти. В когось це програється, що хтось намагається не втратити друзів і спілкується, і хоче повернення тих ситуацій, які раніше були. Ну, більше відчуття, що вам хочеться чогось нового, ви хочете вирватися. Чому вісімка жезлів? Да, ви тут говорите про вихід. Ви, тому що важкість. Хтось спілкується з імператором, ось ті самі на дні колоди у вас енергії. Тут хтось спілкується з овном або спілкується з таким батьком, дорослим чоловіком, і воно викликає важкість. Спілкується про повернення зустрічі, хочеться комусь, щоб хтось повернувся, і є спілкування, але є й недовіра. Дев'ятка жезлів. У мене все-таки відчуття, що це ваше, ви хочете вирватися з замкнутого круга, те, що вже неодноразово поверталося. Ви не довіряєте чоловічій енергії знаку Земля. Я запитала, до кого ви маєте недовіру. Мені сказали до короля Пентаклів, до чоловіка знаку Землі. У вас є дуже глибока недовіра до тієї людини. Ви тримаєтеся, але ви хочете різкого виходу з тої ситуації, хочете вирватися. Ви хочете зміни вже. Щось уже тут піднадоїло, постійно одне й то саме, воно рухається по кругу, ви вже хочете вирватися. Сімка жезлів. Затрималася я тут так. Рицар жезлів. У вас тут чоловіча енергія молода, знаку вогня.
Да. І знову Верховний Жрець і повішений. Тут хтось, енергія лева, тут ваша енергія леви. Тут чоловіча енергія відстоює свої кордони і зависає. Якась ситуація з чоловічою молодою енергією, це може бути подружжя, воно йде на блок підвішеним станом. Воно підвисає. Там блок. Чому трійка? Через що трійка? Енергія рака, енергія поїздки тут засмучує жіночу енергію, відстоює жіноча енергія, ось сімка, ми її проясняємо, вона на дні колоди. Тут відстоювання своїх кордонів стосовно чоловічої енергії, яка молодша, можливо, за вас, можливо, може бути рак, яка вам приносить якийсь хаос. Я не знаю, що це. У мене думки, тому що на дні колоди башня, тобто раптово вам прийдеться відстоювати свої кордони. Якщо людина до вас приїде, вона вам принесе хаос у ваше життя, раптово приїде, і потрібно буде раптово вирішувати це питання і приймати рішення. Тут чоловіча енергія з серцем розбитим, це можливо бути подружжя, але воно все йде в блок. В підвішеному стані. Жіноча енергія якось відгороджується від чоловічої, а в неї серце розбите, це подружжя, і тут все підвисло. Якщо ви чоловік, то це по відношенню до вас. Ну, якщо у вас пари немає, то скажу так, тут відстоювання своїх кордонів, но серце розбите, ви прибігаєте дійсно до якихось релігій, до психолога, пропрацьовуєте, но там підвищений стан. Там потрібно щось змінювати. В будь-якій ситуації тут потрібно щось змінювати. Там все висить, там нічого не зрозуміло. Там блок. Чоловіча енергія тут може навіть не хоче відчувати біль. Десь її туди там далеко запихає, для того всередині ковтає, щоб не відчувати цей біль. Сімка пентаклів.
Бачила її вже на дні колоди я. Тут енергія риб, тут місяць приходить. Трійка пентаклів, повільний розвиток ваших робочих справ і королева пентаклів. Королева мечів. Тут в когось може бути трикутник. Дві жіночі енергії, одна чоловіча. І ось ця низька самооцінка. Ну, програється не в кожного трикутник, тільки в декількох людей. Можливо, один або два. Для всіх більшіство я відчуваю цю енергію, що у вас повільний розвиток і тривоги стосовно роботи. Ви тут хочете займатися і хочете здобути статки фінансові, ви хочете бути королевою пентаклів. Це жінка, яка твердо стоїть на ногах, яка матеріально забезпечена, яка така добра, щедра і знає в будь-якій ситуації, як, куди, що вирішувати, але це все робить беземоційно і спокійно. У вас відчуття у мене таке, що у вас є глибокі страхи, і ви повільно, маленькими кроками туди рухаєтеся в робочій якійсь ситуації, з конструктивне рішення, з взаємодією з людьми і в нові проекти для свого матеріального благополуччя. Ну, дивитеся це все в майбутнє. Ви закладаєте тут в майбутнє. В майбутнє ви будете отримувати тут результати. Но працюйте над своєю самооцінкою, як я вже й сказала, тут у вас страхи. Ви боїтеся, що у вас не вийде. Леве. Вісімка пентаклів. Тут робочі питання, які ви перекладаєте багато зусиль, можливо, фінанси приносить невеликі, тому що це карта роботи, ви працюєте, але по фінансах я бачу, що немає великих, високих статків і результатів. Так, ви хочете піти в щось нове. Ви хочете, да, ви хочете змінити тут роботу, ви хочете тут піти, ризикнути для того, щоб отримати десятку пентаклів. Десятка – це не 5, це не статок, дуже мало.
Тут обнулення, ризик, шут – це легкість, приймання рішення, він нічого не має, крім цієї там зв'язки, да, і собаки, тобто того вірного друга, і він тут по краю ходить, тобто з легкістю і ризик. І ви хочете тут ризикнути стосовно роботи, щоб отримати десятку, тобто стабільність, сімейна така благополучна карта. Так, тут жіноча енергія. Тут жіноча енергія, яка горить. Тут три у вас туза. Почуття в кошти і в пристрасть, тим, що ви горите. Так, тут ви хочете змінити в робочій обстановці, щоб отримати великі статки. Можливий навіть внутрішній конфлікт, як це зробити. І прикладаєте ви якісь тут зусилля. У вас тут займає тільки робота. Дев'ятка мечів. Що у вас за стрес був у недавньому минулому, Леве? Був конфлікт. Тут був конфлікт, який призвів вас до стресу через кошти або через різні погляди з королем кубків. Рак може бути. Тут багато ішоло раку. Рак може бути або вогонь може бути, бо на дні колоди у вас теж є вогонь. Якщо ви чоловік, то ви, можливо, конфліктували за якісь кошти, і вас це призвело до стресу з чоловічою енергією знаку води. Ну, тут однозначно конфлікт через кошти, через якусь допомогу з чоловічою енергією знаку води, який призвів вас до стресу. Король мечів, найближче майбутнє. Так, тут є комунікація цієї людини знаку повітря чоловічою в вашу сторону. Що він вам тут пропонує? Король мечів.
І король Пентаклів. Тут є повернення людини, якщо ви раніше не спілкувалися, да, були на відстані, не бачилися, займалися кожен своїми справами, то тут людина повертається, виходить з вами на зв'язок. Однозначно, я вже вам тут предрікаю, хтось повернеться у ваше життя і змінить свій гнів на таку добрість і стабільність. Буде щось там вам заливати в вуха, що він щось змінився. Що після короля Пентаклів? Королева мечів. Ну, ви будете <laughs> строго на нього дивитися. Будете дивитися строго, ось і король мечів, він на дні колоди у нас, якого ми проясняли. Тут жіноча енергія серця в желізі, і вона дивиться, і тут її не обманути. Вона тут просікає будь-яку брехню, і якщо людина тут скаже щось не так, то жіноча енергія тут махом то все розкусить. Бо ви дивитеся на нього так. Не підходь до мене, тому що я все розумію і знаю. Якщо що, можу рубанути. Все, леве, гарного вам тижня!